А родина мухоморів, яка їде відпочивати на море.
Так. Аж на море, аж на море від'їжджають мухомори. Проводжати на перон вийшла вся околиця. Йде тато мухомор, мама мухомориця, а за ними дружно в ряд двісті мухоморят. Всі сміються, задаються, мухоморяться.
Екзамен з власної творчості для сучасного українського письменника Івана Андрусяка влаштували учні третіх і четвертих класів Тернопільської школи мистецтв.
Діти вивчили вірші. Як ви бачите, намалювали до його віршів малюнки, так як хто побачив, так як хто зумів, так як хто зрозумів. І от зараз вони будуть про нього проводити такий екзамен для нашого письменника. Вони будуть просити відгадати, до якого вірша чи до якого оповідання той чи інший малюнок, і відгадавши, дітки будуть йому декламувати. І ще ми дуже надіємося, йому сподобається те, що наші діти-четвертокласники підготували цілу виставу на його оповідання «Зайчикова знахідка».
Школу мистецтв Іван Андрусяк відвідав вперше, хоча про неї уже чув не раз. На екзаменування власної творчості він прийшов з цікавістю.
Я е, дуже люблю капості, е, от, але винятково добрі капості. От я сам люблю такі капості робити, коли мені роблять добрі капості, це класно.
Захід відбувся в рамках акції «Навчи дитину читати», яка проходить у школі. Її мета – заохотити малечу до читання і привчити зосереджуватись над книжкою. Судячи з того, як діти захопились віршами і оповіданнями Андрусяка, цей задум серед малечі користується успіхом.
Я зобразила бегемотів, бо вірш про бегемотів розказувався. Автор Іван Андрусяк.
Я зробила, як песик пише до пса лист. І в буці миші шкребуться.
Три плачі це гноми, і, і дівчинка спить у ліжку. І ніби вони її лякаються, вона покликала мама і тата, і їх більше немає. Слід може тільки у росі.
Іван Андрусяк не тільки відгадував малюнки та слухав декламування власних віршів, але й активно спілкувався з дітлахами і подекуди навіть цитував власну творчість.
Чупакабра, лютий звір, причвалав до нас у двір. Він принипав зоддаля, хоче знямати кроля. Ми кроля не віддамо, скажемо, іди домой. Адже монстри і змії також розуміють. Правда ж це чудово, дорогі малята, іноземні мови досконало знати?